Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми розглянемо тему, яка дуже важлива для дітей дошкільного віку – як допомогти дитині відчувати себе впевнено в суспільстві. Відчуття впевненості є важливим елементом успіху в житті. Якщо дитина відчуває себе впевнено, вона має більше можливостей розвиватися та досягати своїх цілей. Отже, давайте розглянемо кілька порад, які допоможуть вашій дитині відчувати себе впевнено. Визначення унікальності. Допоможіть дитині зрозуміти, що вона є унікальною та має власні сильні сторони. Наприклад, можна навчити її писати або малювати свої досягнення та здібності. Це допоможе їй бачити власну цінність та вірити в свої можливості. Приклад. Будьте прикладом впевненої поведінки та позитивного ставлення до себе. Наприклад, підтримуйте власну точку зору та дії перед дитиною. Діти найбільше навчаються на прикладі, тому ваша поведінка може мати великий вплив на їхнє ставлення до себе та світу навколо. Створіть сприятливе середовище для розвитку впевненості дитини. Наприклад, заохочуйте її до самостійності та відповідальності, допомагайте їй розвивати навички, які сприятимуть розвитку впевненості, такі як рішучість та самостійність. Вчіть дитину думати позитивно та вірити в свої сили. Направляйте її увагу на позитивні аспекти життя та допомагайте знаходити рішення проблем. Наприклад, підкреслюйте її досягнення та успіхи за, е, допомагайте розв'язувати складні завдання. Навчіть дитину ефективно спілкуватися з іншими дітьми та дорослими. Наприклад, підкреслюйте важливість вислуховування, вміння виражати свої думки та дотримання правил. Ці навички допоможуть вашій дитині взаємодіяти з іншими людьми та відчувати себе комфортно в різних ситуаціях. Не забувайте, що впевненість в собі є важливою рисою характера, яка допоможе дитині стати успішною та щасливою. Будьте під підтримкою та заохочуйте свою дитину на шляху до розвитку впевненості в собі та в своїх можливостях. Дякую за увагу та бажаю успіхів у вихованні вашої дитини.